Друзі, вітаю! Канал Масляр. Радий вітати. Ось моя свинка і два хрюнделя. Суть чотири цицьки, їх всіх чотирнадцять. Воно видно, які вони суть. І свинка не загуляла. Оце вон кабанчик з колоколами. Сьогодні будемо вирізати їх. Зараз приїде жінка, будемо вирізати. Кабанчик меншенький, а дівчинка в рази більше. Чого так не знаю, кабанчик лисий, а дівчинка волос... волохата. А це наша Муня. Вона їсть гранулу. Предстарт. От. Свиноматці кидають травичку, і вони щось теж там чвакають. Свинка, не скажу, що схудла, <clears throat> але й не гладшає. Держимо її на мінімумі. Воно видно, які цицьки. Вони смокчуть, а ці так, вже вони перегоріли. Що вона там нямає, ця Муня? Щось нямає. Сьогодні проколимо їм вітамін і виріжу яйця. І будемо вже переводити з цієї клітку в цю. Ось ж, сухо, чисто, не вона в це болото залізла і в цій берлозі. Це вона хвора в нас. Задні ноги запутуються. Чого вона там лежить?
Коротше, таке. Ну, апетит є. Так що ми її сьогодні отсюда заберемо, переведемо, тут побілимо. І сюди переведемо цих гастарбайтерів. Даю таке. Ну, поки все. Так, ну от і вечір. Сьогодні вже освободили цього клієнта від своїх здоровенних яєць. Проколов їм желізо по два куба вже другий раз. І сьогодні таки перший раз дав їм по півтора кубіка оліговіта. От. І завтра вони вже будуть переходити сюди. Позасипався дезінфекцією, поцепив їм лампу, подбілив. От. Ця тетенька відпочиває. І ось таке. А попрошайку. Вся чіка. Попрошайку. Перегнали ось сюди. Вона собі зразу під голову насрала. Це буквально вона тут, я не знаю. Раз насрала, убрав, другий насрав, третій раз. І це все буквально за годину. І вона все одно насрала собі під голову і лягла. Це ж не була такою грязнулею. Так, це у нас мамочка теж відпочиває. Це в говні в шоколаді. Жінка зараз забила пару бройлерів і ми зваримо їй лап. Кололи їй теж тільки що сім кубів <clears throat> оліговіта і сім кубів кальц... кальтріма.
Це кололи малим і їй. Я казав, що в неї задні ноги трохи заплутуються, вона майже постійно лежить. Але, сказав би так, апетит непоганий, це вона тут, я не знаю, чого вона не виїла. А там вона виїдала хорошо. І, можна сказати так, по півтори норми їй давав. Це наша калічка. Ковбаска. Така собі чика. Але росте. Трохи замедленно, але росте. Це теж тумбочка. І це бройлери. Бройлерів не знаю, скільки тут лишилося. Штук двадцять п'ять. три, шість, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, тридцять один, по-моєму. тридцять штук уже десь вибили. Ось такі туші гарні вже, три плюс. Вже гранулу їй не даємо, а на обичному свинячому старті. Да? Красотка. Ось таке. Так що завтра ми переганяємо цих пасажирів туди. Завтра ці пасажирці другий раз е- говняшечний і мішці. Завтра вколю від парвовірусу другий раз. І переженемо їх сюди. А сюди у нас вже під опорос буде переганятися оця ковбаска. Оця мадам у нас вже піде в родільну, так сказати. Так що таке все, друзі. Будемо працювати далі. Бережіть себе, бережіть країну. І все буде Україна. І, до речі, якщо, може, хто скаже, якими користуєтесь, краще виключу.
Які ви користуєтесь лампами? Лампу взагалі не чіпав, нічого. Собі горіло. І оце така штука. Не чіпаєш нічого собі. Клоц, коротше. Це висіло в бройлерів. Коротше, як я до неї, вона вже все. Відпрацювала, коротше. Відсоєдинилася. Все. Дякую за перегляд, за вподобайку, за підписку. Всім пока-пока.